Всім вітання. Перепрошую за е, <clears throat> не зовсім е, такий е, ефірний вигляд. Так? Е, світла нема і, відповідно, е, зачіскою не дуже вийшло. Що я хотів поділитися сьогодні коротко. Е, я так розумію, що багато людей просто навіть не роз... навіть не здогадуються, які процеси відбуваються, і тому от коротко про Мінськ, рамштайн і танчики. Танчики – це відомий фрагмент, який зараз гуляє в мережі, де виступ нашого шановного президента з часів, коли він був коміком, там будемо брати солдатиків, сидіти танчики і там воювати. От, е, я розумію, що, ну що ж, чоловіка був такий досвід, е, була така історія, багато його зараз е, тролять, його виступів в якості коміка. Але хочу сказати інше, об'єктивно без образ. Е, от подивіться там той ролик, там про танчики, подивіться інші ролики, от і собі просто уявіть. От, е, чоловік, який е, не дурний, е, там, не, не, не хочу там прималяти якісь його, применшувати, перепрошую, якісь його заслуги, але чоловік, який з таким досвідом, з досвідом естрадного коміка, концерти, виступи, е, такі доволі часом часто неякісні жарти і так далі. Подивіться на оточення, ну адже короля робить свита, подивіться на оточення, подивіться на цього ж е, е, Кірюшу, який поїхав укріпляти міжнародні зв'язки в Таїланд з діаспорою, у нас там дуже, виявляється, потужна діаспора. Чи подивіться на радника Подоляка, через якого зараз дипломатичний скандал з тим самим Іраном, який зараз... Я розумію, що це просто використали, я все розумію, але хто тебе тягне за язик, до чого ти тут, ми ж там вас предупреждали, так? Ну, подивіться на інших людей, які там присутні, почитайте їхні біографії, ви зрозумієте, що при владі України люди, які, м'яко кажучи, не мають компетенції і не мають досвіду в управлінні державою. Це перша річ. Тепер подивіться на друге. Тепер вже Джонсон заявив, як перед тим заявила Меркель, хтось там ще, по-моєму, чи Оланд, чи хтось інший, про те, що, виявляється, Мінські угоди. Це був такий дипломатичний хід для стримування Путіна. А тепер продовжіть далі ту думку. Дипломатичний хід про стримування Путіна. До чого він призвів і взагалі як його трактувати? А трактувати його можна так, як трактують московити. Ага, це ж ви ж нас обдурили, це ж насправді ніхто не хотів мира.
Що це означає взагалі, е, так, як кажуть, концептуально? А це означає, що раз ви нас обманули, ми мали повне право діяти так, як ми діяли. Це з точки зору їхньої риторики і з точки зору багатьох прихильників руського міра, це означає, що підстави для вторгнення в них були, тому що їх банально водили за ніс, банально дурили, розказували про Мінські угоди, які ніхто не збирався виконувати. Задумайтесь над тим. Ну і, власне, Рамштайн, там от озброєння і так далі. Пригадуєте початок е, так званої військової операції, вторгнення, якщо називати речі своїми іменами, повномасштабного, яке так і не стало в юридичній площині в нас війною. Е, про те, що нам казали, ну ми не можемо ж там дати вам таких озброєнь, тому що це буде фактично Третя світова. Сьогодні про Третю світову говорять майже відкритим текстом. Ніхто не звертає уваги на те, які там озброєння дають, але їх знов-таки дають дозовано. Американці говорять про те, що в них їхні контракти, в них, розумієте, контракти з Польщею, ще там з кимось. І тому танчики зараз не підуть, а підуть на кінець року або на початок наступного. Виявляєте, скільки щодня гине людей, скільки ще загине, поки підуть ті танчики. І що, танчики змінять в нас картину війни, коли в нас воюють більше не танчиками, а ракетами? Тобто вони зламають ситуацію? Брехня, тут брехня на брехні, тут все просто накручено, і йдуть глобальні торги, йдуть там якісь договірняки. І просто це треба розуміти. Я не хочу зараз коментувати, хто там кому, перепрошую, Рабінович і хто там кого намахав. Але я бачу цей факт, що йде, йде, ідуть ті торги, і йдуть торги за рахунок життів українців. А наша влада на це не реагує належним чином. От про що я хотів сказати. Тому думайте, дорогі мої.